Мої вітання, шановні друзі! В кадрі Ярослав Злий, ви на каналі Flagman Shop, і сьогодні ми будемо говорити про лінійку Raidon X P. Зараз ви бачите тут п'ять вудлищ. Для кого ці вудлища? В першу чергу це витривалі, міцні та надійні вудлища для лову трофейної риби в важких умовах. Це судак, щука, лов риби на великі та об'ємні приманки, які, між іншим, зараз в тренді. Саме для таких умов проектувалися ці вудлища. Всі ці спінінги виготовляються з матеріалу Toray сорок тонн, кільця Вебо, катушкотримач Вебо, а також ще одна характеристика, яка об'єднує цю лінійку, це те, що всі вони тубулярні. Всі вудлища цієї лінійки я рекомендую комплектувати важкою чотирьохтисячною катушкою зі шнуром один і п'ять, тому що ідеологія всіх цих вудок – це робота з великими приманками в складних умовах та лов великих трофейних хижаків. Тому і котушка має бути відповідною до потужних вудлищ. Чи можна цими вудками ловити такі види риб, як окунь чи білизна? Звісно, що можна, друзі. Однак, що стосується окуня, впевнений, що ви будете зустрічатись з тим, що губи окуня будуть порвані, тому що тут дуже потужна вершинка, вона не розрахована для боротьби з рибами малого розміру. Що стосується білизни, так, звісно, що ми не обираємо, коли вийде жерех, коли саме станеться цей щасливий бій, на який ви потрапите. І в ці моменти вам хотілося б мати більш гнучку вудку. Але райдон так, також підходить під ці умови з маленькою поправкою. Звісно, що в силу того, що вудки дуже потужні, ви бачите, комлива частина навіть найлегшого представника цієї лінійки майже не гнеться. А це означає що? А це означає, що нам потрібно бути дуже пильними з фрикціоном катушки і налаштовувати його більш відповідально. І почнемо ми з найлегшого представника цієї лінійки, це Raidon River Rover два двадцять вісім п'ять двадцять чотири. Реальний комфортний тест навіть в вітряну погоду приблизно вісім двадцять шість. Чи можна ловити на п'ять грамів? Можна, друзі, однак вам доведеться використовувати досить тонку жилку нуль вісім і за умови відсутності вітру. Наступна вудка в лінійці – це сімдесят шоста М-ка.
Довжина два двадцять вісім, кастинг вісім двадцять вісім. Класичний спінінг до унції, однак з поправкою на те, що, пам'ятаємо, тут дуже потужна комлева частина і, на відміну від переважної більшості вудлищ до двадцяти восьми грамів, його верхня межа кастингового діапазону дозволяє використовувати тягарці навіть більші, ніж ті, що зазначає виробник. Наступна вудка — це сімдесят дев'ята емашка. Для тих, кому мало до двадцяти восьми, є вудка до тридцяти шести. Що про неї можна сказати? Однозначно, цією вудкою вже точно можна впоратися з хижаком за будь-яких умов та обставин. Наступна вудка — це сімдесят дев'ята емашка, два тридцять шість, дев'ять тридцять вісім кастинг. Для кого вона? В першу чергу для тих рибалок, умови яких потребують використання вудлищ більш потужних, ніж ті, ті вудлища, виробник яких зазначає до унції. На мою думку, цим вудлищем можна без проблем впоратись з виважуванням будь-якого трофея наших вод. А ось і моя улюблениця цієї лінійки — це Power Hunt вісімка до сорока восьми грамів. І, друзі, цією вудкою можна ловити взагалі будь-де. У мене траплялись ситуації, коли я вимушено використовував тягарець сімдесят п'ять грамів. Ясна річ, що мова не йшла про якийсь шалений закид на величезну дистанцію. Ні, це була рибалка з човна, ми ловили судака на дропшот, і вудка справилася на сто відсотків. А тепер увага! двісті п'ятдесят один сантиметр та тест вісімнадцять сімдесят вісім. Це просто неймовірно потужна вудка. Якщо в ваших умовах трапляється, що на гачок сідає сом, наприклад, і умови потребують форсованого виважування, то цю вудку я точно можу рекомендувати. Також цю вудку я можу сміливо радити тим рибалкам, які ловлять тролінгом сома на глибинні воблери. З цим спінінгом будь-який, навіть величезний сом, впевнений, буде вашим трофеєм, будуть світлини, згадки, і цей спінінг буде довго служити і радувати вас на риболовлі. Сподіваюсь, що цей огляд був для вас корисним. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте віддячити нас вподобайкою, коментарем під цим відео.
А також тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Між іншим, друзі, якщо у вас є якісь ідеї, запитання чи інші форми звернень, то пишіть нам в Telegram, посилання на яке буде в описі до цього відео, а також за ось цим ку ар-кодом. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Ви були на каналі Flagman Shop. Я бажаю вам міцного здоров'я, нехай щастить та до нових зустрічей!